Четвер, 23 травня, 820-й день нашої боротьби із омрійним фіналом. Час новин на телеканалі «Візит». Наші журналісти вже готові поділитися актуальними життя Кременчуцької громади. Перш ніж розпочати, коротко про головне. Квартири у стінах колишнього магазину, в яких умовах живуть переселенці у Кременчуці. На міських комунальних підприємствах критична нестача кадрів чи можливий комунальний колапс. Кременчужани нарікають на неналежний стан укриттів, що саме турбує мешканців вулиці Коцюбинського. У Кременчуці квартири для переселенців зробили із колишнього магазину. Мешканці скаржаться на сирість та плісняву у їх помешканні. Усьому виною недостатня вентиляція, зазначає віцемер Іван Москалик. Про те, чому виникла така ситуація з вентиляцією та чи можливо її вирішити, знає наша кореспондентка Дар'я Згура.
Ось такі кадри можна побачити в одній із квартир будинку номер 20 на вулиці Східній. Про це під час останнього прийому віцемеру Івану Москалику поскаржилися мешканці однієї з квартир. За їх словами, у їх помешканні постійна пліснява та сирість. Через неправильно встановлену систему опалення вода тече прямісінько з батарей. Під час опадів рівень вологи у квартирах теж зашкалює.
Вот если идет дождь, вот это вот углы.
Стены мокрые все. Это мокрая стена.
Это мокрое. Это все заливает даже.
До потолка. Смотрите, вода у нас течет с отоплением. Это ведерко вешаем.
Да.
Вещи все подцвели. Все диваны, что нам выдавали, все подцвело.
Вот мебель, видите, отходит шпон.
Шпон от мебели отходит.
Отвалился весь шпон от
Якщо вологість така, то звичайно.
Да.
Мы боролись как могли.
За словами Івана Москалика, сирість та пліснява виникає через недостатню кількість вентиляції, оскільки будівля не була розрахована на розміщення там квартир. Це був звичайний магазин. І майже аналогічна ситуація наразі у мешканців будинку номер 5, що на вулиці Молодіжна.
Молодіжна 5 і Східна 20 – це два об'єкти, які підпадали під оту програму державну, надзвичайна кредитна програма відновлення України, згідно якої забезпечували житлом тимчасово переселених осіб. Тобто нам надавала держава кошти, ми доплачували лише фінансування, співфінансування робили на ПДВ, на складову податку на відновлену там, вартість, і все. І реконструювали нежитлові приміщення під квартири для ВПОшників.
Вирішити проблему якнайшвидше пан Москалик людям не обіцяє. Та що обіцяє точно, так це найближчим часом відвідати їх житло особисто, аби визначитися з подальшим планом дій.
На комунальних підприємствах міста спостерігається дефіцит кадрів. Про це нашим журналістам розповів віцемер Іван Москалик. Чиновник каже, станом на зараз ситуація критична. Люди не йдуть працювати, оскільки для працевлаштування на підприємство вони мають пройти через територіальний центр комплектування. Так тільки ШРБУ потребує понад 30 працівників за наявних 18.
У нас сьогодні великий дефіцит людей. Нема людського звичайного робочого ресурсу. Підприємство, яке видно сьогодні на вулицях міста, це шлях ремонтно-будівельного управління. Тому це перше підприємство, якому критично не вистачає працівників. Друге підприємство – це Благоустрій Кременчука. Є дефіцит в механізаторах, є дефіцит в операторах автогідропідіймачів, тобто вишок. І так можна говорити по кожному підприємству. Ну, ми намагаємось підтримувати саме аварійні бригади в достатній кількості для того, щоб не допускати, не дай Боже, якихось ситуацій по припиненню наданню комунальних послуг або взагалі по якимось там небезпечним ситуаціям. Поки що за рахунок скорочення основних обсягів робіт. Але аварійні бригади підтримуємо.
Нещодавно комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» виставив на аукціон 7 автомобілів. За словами віцемера Івана Москалика, так намагаються списати автівки 70-х, 80-х та 2003 років випуску. Хотілося б придбати нові машини для потреб благоустрою, втім грошей на новий комунальний транспорт поки немає. Раніше таку процедуру вже проводили на таких комунальних підприємствах, як «Кременчук-Водоканал» та «Теплоенерго».
Ми дуже хочемо. Потреба, я ж кажу, і кожного разу і на комісіях, і депутатам кажу, що потреба, наприклад, нашої галузі в проєкті бюджету на 24 рік, тобто на поточний рік, був 1 мільярд 400 мільйонів гривень. По факту нам виділили десь орієнтовно там 700 мільйонів, тобто менше ніж в два рази передбачено коштів. І ці кошти на сьогоднішній день ми назвали це бюджетом виживання, тому що ми просто підтримуємо критичну нашу інфраструктуру, мережі, об'єкти наші в належному стані для того, щоб вони не погіршували своєї якості. Про розвиток, звичайно, сьогодні не йдеться, тому ви знаєте, що ми в бюджеті цього року не передбачали жодної копійки на якісь великі там придбання, механізми і так далі. Єдине, що то комунальні підприємства, як то Теплоенерго і Кременчук-Водоканал, в рамках реалізації своєї інвестиційної програми у них закладені, наприклад, або аварійні машини, придбання аварійних машин, або труби, або там якісь засувки саме безпосередньо для виконання ремонтних робіт на своїх мережах.
Чим завершилась перевірка мера на вулиці Юрія Руфа, де водоканал збирається перекладати водогін, цікавилися під час сьогоднішнього міськвиконкому у мера журналісти. Відповідні оглядини було анонсовано під час попереднього засідання. Як з'ясувалося, перевірку не завершено. Від водоканалу чекають технологічних рішень щодо способу прокладання водогону. Варіантів два – відкритий або закритий, що передбачає заведення нової труби старою трасою. Саме від технології виконання робіт залежить, чи погодять водоканалу перерозподіл коштів на роботи з прокладання водогону.
Ми виходили туди з ДРСУ, з водоканалом. По цій дорозі є там певні зауваження ще до роботи підрядника, який прокладав каналізаційний колектор. Він дещо змінив трасу, впершись в якусь підземну перешкоду невідому, перейшов на другу сторону вулиці, тому є нюанси.
Кременчужани продовжують скаржитися на стан укриттів, облаштованих у підвальних приміщеннях житлових будинків. Чого тільки не фіксувала наша відеокамера під час власних журналістських ревізій. Щури, фекалії нас вже не здивувати. Сьогодні наша знімальна група наважилася відвідати затоплений каналізацією підвал, що знаходиться під художньою галереєю по Коцюбинського. Що побачили і чи послідувала реакція на скаргу від міських можновладців, дивіться. Наше укриття – це затоплений підвал, скаржаться мешканці вулиці Коцюбинського, 4. Люди розповідають, що неодноразово зверталися до мера, втім, віз і нині там. Як повідомив сьогодні під час засідання міськвиконкому міський голова Віталій Малецький, про проблему чує вперше і пообіцяв навідатися. Ми вирішили випередити міського голову і ось що побачили. Через порив каналізаційної труби води у цій частині підвального укриття вже по щиколотки. Люди перечікують повітряні тривоги у приміщенні поряд. На щастя, тут ще сухо. Поки на вулиці волає сирена, зустрічаємо пані Ларису, постійну відвідувачку укриття.
Якщо якась небезпека, ми сюди спускаємось.
Як, власне, і зараз.
Да, як власне і зараз.
Зараз триває повітряна тривога.
І так це просто, ну, зараз такої острої нема небезпеки, тому і людей нема. А так сюди люди ходять.
Для власного комфорту люди знесли до підвалу дивани і крісла. Втім, нестерпний сморід багатьох змушує розвертатися нагору. Пані Лариса стверджує, ще позавчора потопу не було.
Жінка, яка, ну, завідує цим типу хазяйством, вона визивала, комусь дзвонила, і виходить, що неоднократно за оцей запах за воду. Ну, так ніхто не прийшов. Да, бажано б, звісно, щось тут поліпшити умови.
Тому що це, ну, таке саме нормальне, я вважаю, і по локації. Мамочки приходять сюди.
І дітки дихають цією вологою.
Да, це слава Богу, що недовго сидіть. А якщо б час-два, то я взагалі не знаю, тут більше, ніж 20 хвилин не можна знаходитись.
З благ цивілізації в укритті працюючі умивальники, замкнені на ключ туалетні кабінки. Попри запевняння пані Лариси, що укриття користується популярністю, інших відвідувачів не зустрічаємо. Тривога все ще триває, місцеві ж проходять повз сховища.
Если бы действительно укрытие, а что это укрытие? Это так, ну, не предназначено. От пыли, там, оскол, ну, такое.
Не врятує.
Ну, не знаю, безопаснее между двух стен, сидим мы на втором этаже живем.
Це навіть небезпечніше укриття, ніж вдома за двома стінами, тому що якщо обвалиться будівля, шансу звідти вибратися взагалі, мені здається, що немає.
Ну, должно быть, как по мне, там выходов несколько, чтобы если привалило, как-то выйти там. А что, один ход и на том закончилось.
Водночас, як повідомив під час сьогоднішнього міськвиконкому віцемер Іван Москалик, приміщення під укриття готували спільно з підприємцями. Під затоплення каналізаційними стоками потрапила невідремонтована ділянка підвалу. Проблему пообіцяли усунути із подальшим розширенням сховища. Щоправда, для цього необхідно прибрати захаращене приміщення, повідомив вже Віталій Малецький.
Там є деякі сарайчики, оці, треба з мешканцями поговорити, якщо він не потрібен їй той хлам, ну хай винесе, ми її там зробимо. Тому що дійсно може за рахунок тієї частини литися. Ми сходимо з вами, давайте із ЖРБСом туди подивимося. Я думаю, що ми домовимося з тими людьми, хай вони заберуть, там нічого цінного нема тому. Тим паче, що вони самі доглядають, самі замітають. Там є жінка, яка старша по цьому укриттю, вона просто молодець. Є молода дівчина, яка там живе, теж вона, ну, активно дуже допомагає в цьому питанні.
Звернути увагу на укриття під галереєю по Коцюбинського, що внесено до фонду захисних споруд, доручили і фахівцям управління культури і туризму. П'ять пожеж на території Кременчуцького району ліквідували надзвичайники за добу. У двох випадках горіла суха рослинність. Попри старання рятувальників, 1 гектар сухостою вигорів у Глобиному, 0,01 гектара у Кременчуці на Молодіжному. Ще три випадки стосувалися горіння сміття. Як інформує Кременчуцьке районне управління ДСНС, причини виникнення пожеж встановлюють. Громадянам вкотре нагадують, що за самовільне спалювання рослинності або її залишків передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. А тим часом патрульні інформують, у місті тимчасово не працюють світлофори. Патрульні поліцейські здійснюють регулювання руху. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання, йдеться у повідомленні.
Сьогодні День героїв. Свято було запроваджено ще у квітні 1941 року під час другого великого збору українських націоналістів у Кракові. Попри те, що свято має досить давнє коріння та створене для вшанування всіх полеглих за Україну бійців ще з часів Київської Русі, у незалежній Україні воно з'явилося відносно нещодавно, у 2014 році. У пам'ятну дату ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися у кременчужан, кого з героїв сьогодення вони знають та хто особисто для них є справжнім героєм.
З героїв сьогодення насправді під час цих подій, так? Ну, для мене найбільший герой – це наш генерал Залужний, ну, якби в минулому. Тому що люди дуже були за нього і він дуже все-таки зробив багато в перші роки війни. Тому для мене це зараз основний герой. У мене є знайомі, які воюють, але поки що я б не хотіла називати їх фамілії в плані якоїсь ну, як би сказати, безопасності для їхніх родин. Тому таких знайомих дуже багато і вони дійсно воюють героїчно.
Особисто для мене всі герої, хто зараз захищає нашу країну.
О, для мене герої наші хлопці, які зараз на фронті, які зараз нас захищають. Наприклад, мій чоловік теж. Ось тому найбільші герої для мене це наші хлопці зараз.
Мабуть, всі. Всі, хто на фронті, всі, хто приймає участь у всіх цих подіях. Це всі герої.
Для мене це волонтери. Вони герої, я вважаю. Це люди, які кожен день щось роблять для наших військових.
Я вважаю мого чоловіка загиблого героєм, який пішов на фронт і загинув. Ну а наших кременчуцьких героїв, наш льотчик, молодий хлопець, забула прізвище його, ну, вчився в нашому льотному коледжі. Він наш герой України, йому дали, наш кременчужанин.
В нашому селі дуже-дуже багато кого гинуло. Боровицький Назар, наприклад, його ім'я, і Кравченко Михайло. Це тих, кого я згадала. Найперших.
Це для вас вони герої, так?
Так як вони загинули за нашу країну, то думаю, так. То чому ні? А так, ну, герой для себе я, <laughs> і всі ми українці, тому що ми тримаємося досі.
Для нас герої, мабуть, зараз усі солдати, які воюють. Всі герої. А так знаємо героїв, Кривоноса знаємо героя. Ну, так не знаємо більше свої.
Щодо героя знаю Василя Божка, ну, це герой України, з 14 року воював в АТО. Також знаю Віктора Ніколюка, також герой України та головнокомандувач 92-ї бригади був, як я пам'ятаю. Ну, зараз не знаю, чим він займається, але герой України теж.
Кожний громадянин України, і той, хто захищає нашу батьківщину, і хто працює в тилу. І кожен на сьогодні день це Герої нашої країни. Навіть кожна дитина це теж герой. Вони багато пережили, багато виїхали з місць окупованих, з місць бойових дій. І повірте мені, кожен з нас це герой на сьогоднішній день.
Для мене герої всі захисники України. Всі люди, які носять зараз форму, це захисники, і для мене це герої.
Герої сьогодення, ну, звичайно, наше ЗСУ. А хто ще може бути героями сьогодення? Тільки воїни, які захищають нашу батьківщину, дуже вдячна їм.
Добре, дякую.
Не будемо <laughs> говорити по прізвищам, тому що їх дуже багато всіх. Так що я вдячна нашим воїнам-героям.
Всі люди, які на фронті, Збройні Сили України, вони всі герої.
Справа в тому, що я працюю в шпиталі з військовими, і для мене кожен хлопець, який там зараз перебуває, він для мене герой. Ми намагаємось для них робити все, що можемо. І завжди, коли вони від нас виходять з нашого кабінету, ми завжди їм дякуємо. Кажемо, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви нам надаєте можливість тут працювати, робити якусь користь для нашої держави. Тому, мені здається, кожна людина, яка в нас зараз там лікується, це вже справжній герой.
Шануємо своїх героїв і підтримуємо воїнів. На цьому ставимо крапку. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете повідомити нашим журналістам новину, про яку має знати все наше місто. Слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Репетиція літа триває. Синоптики прогнозують максимально комфортні погодні умови мешканцям усіх регіонів України. Розпочнемо із півночі. Там у столиці протягом 24 травня буде абсолютно ясно і сухо. На термометрах від 16 градусів вночі до плюс 25 вдень. На заході країни, зокрема у Львові, від ранку малохмарно і також сухо. Температура повітря вночі складатиме 15 градусів вище нуля, вдень до 28. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, утримуватиметься сонячна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 17 до 25 градусів тепла. На сході країни у Харкові цієї п'ятниці на небі ані хмаринки і без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 15, вдень до комфортних 24. Про синоптичні реалії п'ятниці для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують сонячний день, без опадів, вночі за вікном плюс 16, вдень до плюс 24.
Кременчужанам 24 травня варто очікувати на безхмарний день, який не зіпсують опади. Денна температура складатиме 22-25 градусів тепла, нічна опуститься до 17. Вітер східного напрямку зі швидкістю 2-3,5 метри на секунду.